Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму бельгійські вафлі з кисломолочного сиру. Нам знадобиться сто вісімдесят грам кисломолочного сиру, чотири столові ложки сметани, шістдесят грам вершкового масла, яке я вже розтопила, два яйця, дві-три столові ложки цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, одна чайна ложка розпушувачу та сто двадцять грам борошна. Спочатку змішаю яйця, цукор та ванільний цукор. Додаю кисломолочний сир та розминаю крупні шматочки. Додаю розтоплене вершкове масло та сметану. Всипаю борошно з розпушувачем. Ось таке густе тісто має вийти за консистенцією. Дуже гарно розігріваю вафельницю і можу смажити вафлі. Викладаю по одній столовій ложці тіста з гіркою і розподіляю. Смажу приблизно п'ять хвилин.